Нагрудні знаки, подяки та квіти. Такі приємні сюрпризи чекали вчора на чоловіків і жінок у Пікселі. Своєю роботою та самопожертвою вони щоденно вселяють надію кожному з нас на мирне майбутнє. Останні два роки кожен день можна вважати Днем Зе Ес У. Саме завдяки силам оборони Україна досі існує, і ми можемо проживати свій день. Іноді ціна за це – життя найкращих синів батьківщини.
Мабуть, за останнє десятиріччя, да, там, починаючи з чотирнадцятого-тринадцятого року, українці в обличчі Збройних сил України показали, хто дійсно є в світі перша армія. Тому хочу побажати вам терпіння, наснаги, такої мужності. Дякую за вашу працю, бо робимо велике діло.
З нагоди Дня Збройних сил України заохочувальними відзнаками за вагомий внесок Южноукраїнська міська територіальна громада нагородили трьох нацгвардійців, які здійснюють охорону об'єктів Південноукраїнського енергокомплексу. Вони служать з великою відданістю та мужністю, ризикуючи своїм життям за наш добробут.
Національна гвардія України, Національна поліція, Ем Ен Ес, Збройні сили України на сьогоднішній день – це єдиний організм, який виконує одне завдання. Наші військовослужбовці е, стоять мужньо і, як сказав президент України і Верховний командувач, до нехороших людей прийдуть Збройні сили України, а до хороших приходить Святий Миколай.
Секретар Южноукраїнської міської ради Денис Кравченко також вручив подяки міського голови військовослужбовцям Вознесенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ще п'ять відзнак чекатимуть на воїнів. Вони наразі перебувають на бойових позиціях. Захисникам та захисницям було дуже приємно відчути підтримку та вдячність саме в цей день, адже навіть найменша увага здатна зігріти їхні серця.